Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Не з кави сьогодні починається мій ранок, а з препаратів. А чому саме, зараз вам розповім. А препарати саме по захисту рослин починають квітнути мої орхідеї, а я помітила на підвіконні якусь мошку. Не впевнена я, що то тріпс, та й добре, що хай то не буде тріпс. Роблю невелику профілактику, тому що буде дуже шкода. Орхідейки починають квітнути. Одна із них мені вже подарувала таку чудову жовто-зеленого кольору з відтінком яблука квіточку. Інші бутони, ну бачите, в якому стані. Ну, працює, природа працює. Я довго чекала на цей момент. Орхомани мене зрозуміють, а тому краще я перестрахуюсь. Не буду навіть з підвіконня їх знімати, тому що це така робота, знаєте, десь щось зачеплю, то обов'язково щось підламаю, а мені так хочеться зберегти цей стан, не турбувати їх і допомогти їм розквітнути. Квітоноси хрупкі, ніжні, набираються сили
і готуються до масового цвітіння. А я візьму препарат, котрим користувалася влітку. Він добре себе зарекомендував.
Значить, актара 1,4 грама цей пакетик. Для профілактики я використовую пів пакетика на літр води. Оприскувач 250 грам. З такого розрахунку я і візьму препарат. Він уже відкритий. Роблю розчин. Так, воду добавлю, що вода буде кімнатної температури, тому що орхідеї, вони не люблять холодної води, особливо взимку. Чи то полив, чи то оприскування. Шумить чайник, і я сюди добавлю велику кількість гарячої води.
Утворюється піна. Це признак того, що препарат не підробний. Піду проводити обробку по орхідеям, пройдусь і по кімнатним квітам, котрі стоять поруч. В даний момент хризантеми, букет гарних хризантем стоїть. Можливо, цій мошці сподобались хризантеми. Гадати можна всяко і різно, але десь вона взялась. І я дуже надіюсь, що то не тріпс. І ретельно по орхочкам, по листочкам, з однієї і з іншої сторони, по квітоносу. Так, розчин має неприємний запах. А що робити? Проведу оприскування, а потім провітрю кімнату. Іншого виходу я на даний час не знаходжу. І так, пару присків у сам горщик. Поруч фікус Наталія Бенджаміна. Я його також оброблю, щоб душа була і моя, і орхідей спокійна. Я розумію шквал вашого негатива, скажете, прискаєш в квартирі, хімія. На дачі, коли влітку цією хімією прискаємо так, що провітриться. Щас вийду з цієї кімнати, відкрию лоджію, все провітриться. А своїх подружок треба рятувати. Що робити? Тому що я знаю, що це таке тріпси, і вони також знають, що це. Бачите, сліди. Сліди оставили. Минулого разу було багато пошкоджень.
А зайву вологу паперовою серветкою із пазух листя вимочую.
Любіть свої квіти, турбуйтесь про них, і вони обов'язково вам будуть відповідати прекрасним цвітінням.